Люблю я шити і співати, у конкурсах активну участь брати. У мене друзів є багато, спілкування із ними – це просто свято. Тож вболівайте за мене завзято. Дякую.
Ось така дружелюбна у нас Мар'янка. Аплодисменти їй. Будь ласка, учасниця під номером три Наталія Кіц. Зустрічайте.
В залі цій усіх вітаю, настрою хорошого бажаю. Веселіться без зупину, та дозвольте попросити уваги вашої хвилину. Звуть мене Наталія, я весела, норовлива, навіть трішечки вродлива. В школі непогано я навчаюсь, ще й музику любить стараюсь. Вдома граю на фортепіано, заспівати можу теж я непогано.
Браво, Наталії! Браво!
Учасниця під номером чотири Мар'яна Могиль.
Привіт усім! Мене звати Мар'яна. Друзі називають Мар'я, можна просто Марі. Мені шістнадцять. По знаку зодіаку я лев. Багато хто каже з людей, що я достойно несу цей знак по життю і дуже характер... і дуже схожа характером на цю лю- тварину. Хочу привітати всіх жінок в цьому залі з восьмим березня, побажати щастя, ніжності, вічної краси і любові, своїм подругам на сцені впевненості і хорошого настрою.
Дякуємо, Мар'яна.
Дякуємо, це була Мар'яна Могиль. Зустрічайте учасницю під номером п'ять Юлія Дудар.
Ріка Турія плине, і озер розстилається синь. У цім краю я народилась під вересневий птахів передзвін. За знаком я діва, терпелива і ніжна, закохана в квітів красу. Захоплень у мене чимало, але танцювати найбільше люблю. У ритми спокійні й шалені вкладаю свої почуття, бо кожен танець для мене неповторне цікаве життя. Ще люба мені рідна мова і пісня моя колискова, і мамині руки ніжненькі, що горнуть мене до серденька. Сьогодні у конкурсі участь приймаю, учасницям всім я щиро бажаю отримати хорошого настрою багато. Вам, глядачі, хай цікавим буде свято. А вам, журі, бажаю не стомитись, рахуючи в змаганнях кожен бал. Нехай же переможе з нас найкраще і отримає корону і аплодисментів шквал. Дякую.
Дякую, це була Юлія Дудар, наша танцюристка. Я думаю, сьогодні ми ще це побачимо.
Учасниця під номером шість Шийка Світлана.
Доброго дня! Мене звуть Світлана, мені шістнадцять років, навчаюсь у десятому класі. Я корінна жителька Турійська. <clears throat> Мені подобається в ньому мешкати, гуляти вечірніми вулицями разом зі своїми друзями. У майбутньому я мрію стати дизайн, дизайнером одягу і сподіваюсь на те, що моя мрія здійсниться. У вільний час я слухаю музику, а також інколи співаю. І сьогодні ви в цьому переконаєтесь. Бажаю всім приємного вечора і нехай переможе найкраща. Дякую.
Аплодисменти Світлані.
Аплодисменти. Не скупіться аплодисменти. Дякуємо вам. З святом вас, шановні. Зустрічайте учасницю під номером сім Оксана Луцюк.
Привіт усім! Мене звати Оксана. Я весела, життєрадісна людина. Обожнюю музику, натурою романтична. Хоч я ще дуже юна, але вже багато що мені вдається. Приготувати смачну страву, спекти тістечка. Це я прийняла у своєї люблячої матусі. В майбутньому планую поступити у вищий музичний учбовий заклад. Я сьогодні надіюсь на вашу підтримку, а також своїм подругам по конкурсу я бажаю приємного настрою в цей святковий день та великих і приємних емоцій. Дякую.
Дякуємо. І тобі теж, Оксанка.
Учасниця під номером вісім Катя Волинець.
Зустрічайте.
Я вітаю щиро-щиро всіх присутніх в залі, зичу щастя і здоров'я і повідомляю, що ніколи не приймала в конкурсах я участь і себе у новій ролі спробувати беруся. Що я можу розказати? Мене звати Катя, я ще в школі вчуся, вдома маю маму, тата, сестру і бабусю. Я люблю життя, природу, знайому стежину, гарну книгу, щиру пісню, друзів і родину. Ким я буду, ще не знаю, лікарем, кравчинею, бо в житті я хочу бути, перш за все, людиною. Не сумую я ніколи, завжди посміхаюсь, люблю шоу різні, танці й на музиці знаюсь. Що, що б іще би я хотіла вам всім розказати, що я вмію непогано шити й малювати. Ну що ж, мабуть, все наразі я вже розказала. Я надіюсь на підтримку і хороші бали. Співчуття, панове судді, ви ж до мене майте, і прошу вас перше місце лиш мені віддайте.
Аплодисменти.
Ось така скромна у нас Катя. Будь ласка, аплодисменти, хоча б за вірш. Вони старались, правда? А зараз зустрічайте учасниця під номером дев'ять Корецька Христина. Аплодисменти!
Доброго дня усім присутнім. Мене звати Христина, мені п'ятнадцять років. І хоч я закінчила музичну школу, дуже люблю співати, захоплююсь поезією. Я дуже звичайна дівчинка без особливих талантів. Дуже люблю слухати музику, небо. Люблю зірки, небо і все, що пов'язане з ним. І це не дивно, я рак по гороскопу, а це, як відомо, ще називається лунна дівушка. В людині, в людині спершу звертаю увагу на погляд, адже очі – це відображення душі, а внутрішній світ людини, душа – це для мене найголовніше. В цей день хочу всім жінкам і дівчатам побажати побільше ласки та щастя. Пам'ятайте, ви всі прекрасні і достойні тільки найкращого.
Дякую, Христинки. Така у нас добра Христинка, дуже скромна. Аплодисменти.
Учасниця під номером десять Оксана Маковецька.
Прошу.
Привіт усім! Мене звуть Оксана, я учасниця під номером десять. Мені п'ятнадцять років, я навчаюся в десятому класі. Мої, моїми захопленнями є музика. Люблю читати, розповідати вірші та іноді писати них. Що я можу ще сказати? Я маю багато друзів, і кожного з них я поважаю як особистість і надіюсь на їхню і вашу сьогодні підтримку. Що я ще хочу сказати? Що моя мрія – це щоб в нашій Україні був лад, щоб люди були добріші один до одного, щоб Турійськ нарешті став містом. Журі бажаю суворо не судити нас, адже ми всі красуні і розумниці. Дякую за увагу.
Аплодисменти.
Аплодисменти красуням і розумницям. Молодці, дівчата. А зараз зустрічайте учасниця під номером одинадцять Мирослава Панчук.
Привіт усім! Мене звати Мирослава. Несу я на крилах світ і славу. По гороскопу я є рак, проте вперед іду постійно. Захоплень маю я дуже багато, та понад усе люблю співати, бо пісня душу зігріває і людям всім допомагає. На сцені турійській вже звісна я я, таланти мої оцінили, голосиста, бо виросла з піснею я, а навчили співати солов'ї. Маю очі Кольору, русу косу, рожеві вуста. Всім я бажаю долі хорошої. Вірю, світ лиш врятує краса.
Давайте нашій красоті Мирослава Панчук, учасниця під номером одинадцять. А давайте ще разок поаплодуємо нашим дівчаткам за перший вихід. Їм дуже потрібна наша підтримка.
Аплодисменти нашим учасницям.
Дружно, ну! Дівчатка, поки вони будуть готуватися до другого конкурсу, проводжаємо їх з аплодисментами. І поки наші дівчата будуть готуватися до другого конкурсу, я думаю, Саша, ми, щоб наші глядачі не сумували, запропонуємо вони невеличкий концерт, оскільки сьогодні свято перш за все для мам, для жінок. Ми вітаємо усіх мам, усіх жінок, присутніх в цьому залі. Щастя, здоров'я вам і вдячних дітей. А зараз зустрічайте Юля Андрійчук із піснею «Материнське тепло» для всіх мам. Це свято. Будь ласка!
Зустрічаємо!
Від порога дитинства у далекі світи пролітають птахами дні за днями роки. І куди б не занесли мене долі дороги, скрізь мене зігрівала твоя вірна любов. Вона вчила любити найдорожче у світі, рідну матінку землю. Вона вчила любити. Твоя любов дає мені наснаги. Твоя любов веде в незнаний світ. Так будь повік благословенна, мамо, твоя Вчить, як у світі жити. І куди б не занесли мене долі дороги до батьківської хати, завжди кличуть мене твої стомлені руки, такі ніжні й ласкаві, твоя вірна й безмежна материнська любов. Твоя любов дає мені наснаги. Твоя любов веде в незнаний світ. Та будь повік благословенна, мамо, твоя любов навчила нас любити. Навчила нас любити.
Аплодисменти Юлії Андрійчук. І ще одну пісню, яку подарує вам Юлія, називається «Забувай».
Вітаю всіх зі святом, цим чарівним, ніжним весняним днем. Щастя вам, здоров'я, усмішок, тепла, затишку, поваги від рідних, від друзів і всього-всього найкращого.
Я на прощання промовчу, ти зостаєшся. Я лечу, а поміж нами океан, хвилі цунамі. Я полечу передусім на вічність довгих літ та зим. Забудься те, чого нема тепер між нами. Забувай мене, мій любий, забувай, а як там буде, ти звикай бути самотнім, ніби так повинно буть. Забувай без натякання про минуле те кохання, забувай, що пам'ятати, щоб ніколи не забудь. Пиши з надіями листи, один той світ і він пустий, в нім нікого, крім тебе, не помічаю. А за вікном моїм туман, а поміж нами океан, як завжди, забути я тебе благаю. Забувай мене, мій любий, забувай, а як там буде, ти звикай бути самотнім, ніби так будь. Забувай без натякання про минуле те кохання, забувай, що пам'ятати.